Прозора кришка разом з підзором підносом. Кришка ось така, кругла. Діаметр має тридцять чотири з половиною. Висота майже дванадцять сантиметрів. Ось така кришка. Піднос ось такий, буває чорний, буває прозорий, в даному випадку прозорий. Діаметр підноса тридцять вісім з половиною, майже тридцять вісім з половиною сантиметрів. Висота два приблизно. Кришка продається окремо, піднос продається окремо. Так ось зачиняється. Так виглядає. Ось так.